То є моє горе. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки, біг би Боже.
То є моя робота, і я тут газдиня. Вітаю, мене звати Анастасія Гребенюк, і я з Івано-Франківщини. Темою мого наукового дослідження є фразеологізовані одиниці у дискурсі Довбуш, структурно-семантичні та функційні особливості. Мова як сховок суспільного й індивідуального досвіду є виразником світосприйняття носіїв, маніфестом національного характеру. Мейнстрим лінгвістики сьогодні – дослідження мовних явищ крізь призму мови і культури, мови і соціуму, що великою мірою оприявлюється через фразеологічну систему. Фразеологізми як репрезентанти національно-мовних особливостей неодноразово ставали предметом наукових зацікавлень багатьох учених лінгвістів. Проте, попри наявність численних розвідок, деякі аспекти все ж залишаються поза увагою мовознавців. Йдеться, зокрема, про актуалізацію діалектного дискурсу у сучасному медійному та літературному просторі. Поняття діалектна фразеологізована одиниця у нашій роботі вслід за мовознавицею Наталією Венжинович кваліфікуємо як відносно цілісне сполучення слів іменного, ад'єктивного, адвербіального дієслівного типу зі складною будовою, функціонування якого обмежується певною територією ареалу. Матеріал дослідження показує, що фразеологізовані одиниці у дискурсі Довбуш є маркерами оцінності, експресивізації висловлення, виразниками коректуальної та аргументативної функцій. Крізь призму втілення авторського задуму фразеологізовані одиниці експлікують також номінативну, асоціативно-образну, текстотвірну, етноілюструвальну функції, функцію лаконізації мовлення, увиразнення, порівняння, градації, створення комічного. Поданий спектр функцій реалізується зазвичай комплексно. Структура фразеологізованих одиниць репрезентована моделями забудовою тотожними до сполучень слів із підрядним зв'язком. Куца година, жадної лєнки, на кожнім кроці, підняти руку, інше серце, голими руками, голови покласти. Або ж речень кости гниють, смерть обходить, нетерпяче береться, всяка бесіда в'яжеться. Малопродуктивними в аспекті творення є сполучення, що аналогічні до сполучень із сурядним зв'язком. Ні садочка, ні квіточка, ні богові, ні людям. Окремо виокремлюємо компаративні фразеологізовані одиниці, як на образ святий, як на персток, як се належить, як належно, як то ніби горох до скини, як ведмідь у гаврі тощо. Дослідження семантичних особливостей діалектних фразеологізованих сполук дало змогу сформувати такі фраземотематичні групи: людина, її зовнішній, внутрішній стан та зовнішні характеристики, великий знаюка, пальця вартий, не всякий то потрафить тощо. Також ми виокремили абстрактні поняття рейвах щиняється, заки ремінь повний, та довкілля, калічають мречі, біда сокотить, літо в полонині, зима в бутині. Кількісно найчисленнішою є фраземотематична група, яка значеннєво стосується людини. Матеріал дослідження дав змогу виокремити також фраземи із релігійно-демонічним компонентом.
Задиратися до Бога ніц не бой, ні Бога, ні дідька, як у церкови, мов судної труби архангела. Окремим структурним класом, репрезентованим у повісті Гната Хоткевича «Довбуш», у романі Василя Карпюка «Довбуш. Гідність або забуття» та одноіменному кінофільмі є фразеологізовані речення. Програна битва, не програна війна. То є мої гори, я тут газда. Люди підносять до неба і топчуть ногами. Не дали нам газдувати, не будете й панувати. Все має свою ціну, боротьба триває. Частина фразеологізованих речень виявляє схожість із прислів'ями та приказками. Хто не хоче чужого, аби свого не мав. Не бери, поки сам не дається, за що купив, за те й віддаю. Фразеологізми речень сприяють емоційно-експресивному забарвленню і виразності висловлення, виражають оцінне значення і є засобом утілення глобальної авторської інтенції. Перспективи подальших досліджень вбачаємо у глибшому аналізі семантики діалектних фразеологізованих одиниць, диференціації фразеологізованих одиниць з фразеологізованими одиницями, зафіксованими у словнику, описі фонетичних та лексичних особливостей діалектних фразеологізованих сполук. Дякую за увагу!